Вітаю на каналі LeetCode Ukraine, де ми вкотре розв'язуємо задачі зі змагань. Це задача з останнього щотижневого змагання. То я на нього традиційно не встиг, бо воно у нас незручний час для нашої таймзони проходить, але тим не менш ми можемо його принаймні зараз разом розглянути. Ця задача на двійковий пошук і трохи на жадібність. Дивіться до кінця, щоб дізнатися про різні способи проводити двійковий пошук і про певні функціональні приколи. Ну, це більше для тих, хто на Python програмує, а для решти, в принципі, першого розв'язку вистачить. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. Це задача з класичної серії задач про пограбування будинків. В цій серії задач у нас є декілька будинків, які йдуть вздовж якоїсь вулиці, так, і ми не грабуємо послідовні будинки. Скажімо, у нас два, три, п'ять, дев'ять будинки, ми можемо пограбувати два і п'ять. Так, але не можемо грабувати два і три. Ми хочемо обікрасти принаймні К будинків, так, але таким чином, щоб максимальна сума, яку ми вкрадемо з одного, була поменша. Напевне, з тією метою, що якщо зараз багато вкрасти, то посадять надовше. А якщо а, з кожного по гривні, так, то як там? То бідному срочка, чи як в приказці було? Щось таке. А, отже, ми хочемо знайти, пограбувати К будинків, серед яких немає сусідніх, і знайти, який найменший, найбільший з цих будинків. Так? Можливо, інша е, історія. Можливо, тут задумка в тому, що, типу, якщо в будинку багато грошей, то їх складніше всі вкрасти. Так? Напевно, у багатших людей там якась сигналізація більш просунута і щось таке. Відповідно, ми хочемо поменше наражатися на всякі ризики. В цьому прикладі два будинки ми як можемо обікрасти? Можемо два і п'ять, можемо, в принципі, два і дев'ять, а можемо три і дев'ять. От два, п'ять більшенький з них два, е, п'ять, так, по індексу два. два, дев'ять більшенький дев'ять, три, дев'ять більшенький дев'ять. Е, найменший з цих більшеньких це п'ятірка, тому ми повертаємо її. От, е, тут два, сім, три, дев'ять, три, один найкраще, і ми також хочемо пограбувати два будинки, ми вибираємо другий і перший. Тобто це не обов'язково те, що вони там через один йдуть, вони можуть взагалі як завгодно далеко один від одного бути. Ну, обмеження задачі такі, що там будинків доволі багато, а, але ми з К ну, не дуже велике в тому плані, що ми завжди знайдемо хоча б якісь К будинків, які можна обікрасти. Такі справи. Як розв'язувати таку задачу? У мене жодної ідеї, як виглядає оптимальна конструкція. Так. На К зав'язуватися також не можна, бо воно до десять в п'ятому. Якби К було маленьке, можна було б щось подумати про динамічне програмування, типу, який найкращий спосіб обікрасти К будинків на префіксі. Якщо у вас немає жодної ідеї про те, як типу, побудувати жадібну конструкцію, яка одразу найкраща, а, такої, ну, неправда, що ми можемо просто вибирати найменші числа, так? І, і у нас все буде добре. Можемо побудувати якийсь приклад, де це не так. Скажімо, ми хочемо навіть банально, знаєте що? А, а ось так, так? Чи не так? А, ось так. Неправда, що ми можемо жадібно вибирати найменші будинки, бо тоді не факт, що нашого К вистачить. То ніяких ідей про жадібність в мене, наприклад, немає. Ніяких ідей про перебір всіх можливих стратегій також немає. В такому випадку треба застосовувати двійковий пошук по відповіді. То це послідовність така ідея, як розв'язувати оптимізаційні задачі. По-перше, намагайтеся знайти розв'язок, який жадібно одразу повертає відповідь. По-друге, намагаєтесь перебрати якимось оптимальним чином всі варіанти. По-третє, намагаєтеся знайти непогану стратегію і з її допомогою влаштувати двійковий пошук. Отже, що мається на увазі? Двійковий пошук, він працює з якимось предикатом. Здається, приймає на вхід він одне число, так? Здається, в умові задачі його називали capability. Ми заводимо lower і upper bound, це нуль. І, наприклад, ми точно впевнені, що оскільки ми завжди можемо вибрати k будинків, найбільший з них точно не буде більше, ніж найбільший будинок в цілому. Так, далі я традиційно для мене це напіввідкритий інтервал. Отже, поки в ньому більше, ніж один елемент, я вибираю якогось кандидата, який дорівнює lower plus upper minus lower на два. Це такий традиційний спосіб уникати переповнення. В принципі, в Python я міг би написати просто lower plus upper на два. Так? З пріоритетом операції все було б гаразд. Після чого, якщо у мене предикат, давайте домовимося, що предикат повертатиме true на upper і false на lower. Якщо він true на кандидаті, то значення upper bound можна оновити значенням кандидата. Інакше значення lower bound можна оновити значенням кандидата. Таке визначення предиката призводить до того, що спочатку у вас false, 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 потім true, true, true. Це означає, що ви шукаєте найпершу позицію, де true, і ось таке це вже забагато. Відповідно, ви, напевно, шукаєте найбільшу позицію, де у вас false в цьому конкретному випадку. Вже я буду повертати lower. А, ні, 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 ні. Е, ні, ні, так.
Типу, lower ви ніколи не можете обікрасти з capability zero, так? Тому що це менше, ніж всі будинки. А значить, завжди можете з capability upper. До речі, тут, здається, можна без плюс одинички зробити. Як повинен виглядати цей предикат? Так? Ми, ми зафіксували якесь capability. Зараз ми повинні подивитися, що можна взяти, які будинки можна взяти з таким capability. Насправді нас не цікавлять, які там значення, as long as вони менше рівні capability. Так? Нас цікавить набрати якомога більше. От, оскільки нас цікавить набрати якомога більше, то немає сенсу пропускати будинки, адже ми просто підемо а, жадібно, грабуватимемо всі будинки, які, в яких не більше, ніж capability грошей, і такі, що попередні ми ще не встигли побудувати. Тому, здається, вона називала, що а, він refuses. Давайте початково це змінна false, а кількість будинків, які ми обікрали, початково це нуль. А далі for num in nums ми дивимося, якщо у нас refuses, то якщо ми обікрали попередній будинок, то ми пропускаємо цей будинок. Інакше, якщо у нас а, num не перевищує capability, тобто ми можемо обікрасти цей будинок по обом критеріям, то ми його грабуємо. Houses а, плюс один, так, і refuses true, це означає, що наступний ми не можемо грабувати. Після чого достатньо повернути, що кількість будинків, які ми обікрали, вона принаймні K. Так, тоді для максимуму це точно справджується, бо ми можемо обікрасти хоч всі будинки, ну там через один. А для нуля це точно не справджується, тому що у нас houses завжди нуль. Якщо ми щось таке відправимо, це працюватиме. Ура! Ну, відносно швидко працює, там трішечки швидше можна, але нічого такого. Це символічна різниця. От, а тепер що? Я хотів, я завжди люблю розповідати ці дві історії. По-перше, двійковий пошук в Python є модуль bisect. Часто ви почуєте, що вам рекомендують не користатися специф... чимось специфічним для мови програмування. От специфічний двійковий пошук чи ні, тут можна посперечатися, тому що, наприклад, є binary search, навіть, навіть так. А, а з C плюс плюс, що там у нас, двадцять чи двадцять три, є ranges, так, і вже можна якийсь binary search по range запускати. Ну, коротше. Ми тут шукаємо першу позицію в цьому range і від нуля до максимального значення, включно, давайте допишемо про всяк випадок. Шукаємо по ключу предикат.
Давайте запустимо, подивимося, чи воно підходить під ці семпли. Давайте ще так запустимо. А, здається, цього також вистачає. От. Тобто все, що ми щойно робили, можна висловити дуже просто. Ми шукаємо першу позицію, де знаходиться true, так, в такому проміжку, де е, значення переходить в true чи false по такому предикату. Можна, хтось вам скаже, що це читерство, якісь інтерв'юери вам скажуть, що це читерство, давайте напишемо двійковий пошук руками. Нічого немає проти, так? Е, на... Яка задумка моя? Чому я це показую? Уявімо, що ви не встигаєте по часу, так? Ви там довго розв'язували задачу, тепер вам потрібно оперативно написати реалізацію. Якщо ви знаєте, що ага, в мене є bisect, який я можу ось так, хопа, і застосувати. Так? Тобто це рішення на випадок, якщо у вас не вистачає часу. Чим краще ви знаєте стандартну бібліотеку вашої мови, тим більше речей ви можете абстрагувати в стандартну бібліотеку. Якщо вам скажуть ні-ні, давайте розгорнуто, то ви зможете після того, як ви написали робочий розв'язок, а це робочий розв'язок, він працює. Так? Це стандартна бібліотека. Якщо у вас після цього лишається час і вас просять його пояснити, то ви можете його розгорнути. Так? Немає сенсу витрачати дві, три, п'ять хвилин на реалізацію двійкового пошуку, поки у вас не готова основна частина задачі. Так? Потрібно вміти пріоритизувати задачі. Основний пріоритет – це написати цей предикат. Так, двійковий пошук тут буде стандартний. Добре, якщо ви вмієте його програмувати там за одну хвилину без помилок. Якщо не вмієте, ну, типу, ну, тобто, я вірю, що ви якось вмієте, так? Якщо ви вважаєте, що вам не вистачить на це часу, спробуйте, спробуйте ось такий підхід. Що спочатку ви там фокусуєте увагу інтерв'юера на предикаті. Такий код легше віддебажити, бо ви там впевнені, що двійковий пошук працює правильно. Якщо ж після цього у вас лишається якийсь час на здоров'я, напишемо двійковий пошук. Так? Але основна задумка, що це заощаджує вам час. Тепер що ще? Друга історія, яку я традиційно розповідаю в таких задачах, що мати предикат як вкладену функцію, це дуже зручно.
Доки вам не доводиться його ще десь викликати. Коли ви хочете його десь викликати, ви думаєте, ага, ну я зараз винесу, так, і у вас що, nums не зрозуміло, що таке, K не зрозуміло, що таке. Ну добре. Давайте я зараз напишу nums, напишу minHouses, бо K мені якось не дуже подобається, minHouses. Ну і, в принципі, винесли цей предикат, так, там можна якось а, назвати, типу, canSteal. Тут пишете canSteal, і у вас знову нічого не працює, типу, тепер де-інде викликати можна, а туди не можна. Чому? Тому що він у вас bisect очікує функцію, яка приймає рівно один параметр, а у вас тут три. Потрібно щось з цим робити. Давайте визначимо наш предикат як canSteal. Ми хотіли б зафіксувати, що тут типу йде nums, а потім key. Так, ну благо, є це функціональне перетворення, дуже відоме, називається partial. Коли ви фіксуєте частину аргументів функції. Тут я кажу, що nums в мене буде прив'язано до цього аргументу, а minHouses до key. В принципі, це можна і keyword передавати minHouses. Так, від цього принципово. А. Ні, не можна, можна в якось інакше. Я постійно забуваю. Ну, сенс в тому, що ви можете зафіксувати там кілька перших аргументів. Здається, не обов'язково перших, але там щось треба думати, я постійно про це забуваю. А, ну, плюс так логічніше, насправді, коли у вас контекст іде спочатку, а потім а от останній аргумент, конкретно те, що вам треба. От, тобто можемо щось таке відправити. Це вже, це вже друга історія. Перша історія була про те, що робити, якщо вас, ви не встигаєте, у вас недостатньо часу, щоб написати повністю двійковий пошук або ще якусь штуку, так, яка є в стандартній бібліотеці. А ця історія вже про дизайн такий. Не, не дуже інтелектуальний, але все-таки про якийсь дизайн. Тому що тепер що? Ми досягнули наступної е, мети. Цю функцію зручно викликати як всередині нашого методу за допомогою partial. Так, ви зафіксували аргументи, і вам більше ніколи не треба їх явно сюди передавати. Ви можете цим предикатом розкидатися наліво і направо. І цю ж функцію зручно використовувати, викликати поза межами вашого класу.
Так, якби ми не використовували partial, то нам, ну, з bisect у нас взагалі нічого не вийшло, тому що тут а, адаптер такий потрібний. А якби ми і руками викликали предикат, так, на там, двійковому пошуку, написаному руками, то нам би довелося щоразу передавати nums і key. Це незручно. От раніше перевага була в тому, що ця функція захоплювала контекст неявно. Тепер ми в один рядок зробили це явно. Так, отже, розв'язали таку задачу. Функцію зручно викликати як всередині нашого класу, так і ззовні. Причому інші люди також можуть зафіксувати їхній важливий їм контекст. Такий простий дизайн, я не знаю, як цей паттерн називається. Треба, до речі, перечитати. Можливо, він якось називається. От якщо знаєте, напишіть в коментарях. Буде мені наука. Це все, чим я хотів поділитися з вами на сьогодні. Резюмуючи, всі оптимізаційні задачі, добре, не всі, але багато. Схема розв'язання наступна. По-перше, намагаємося знайти жадібний розв'язок. По-друге, намагаємося ефективно перебрати всі варіанти. По-третє, намагаємося знайти непогану стратегію і запустити двійковий пошук з її використанням. От, а далі дві історії про інтерв'ю. Якщо ви не встигаєте, спробуйте скористатися якимось класом, методом, функцією зі стандартної бібліотеки. Це дозволить вам сконцентрувати увагу інтерв'юера на ключовій частині задачі і свою власну також. Менше ймовірність, що ви помилитесь в ключовій частині, якщо вам не треба ще паралельно думати про двійковий пошук. Якщо ви після цього залишається достатньо часу, на здоров'я, розгортайте реалізацію цих стандартних функцій. От. А друга історія така про functools partial, типу, вкладені функції — це класно, захоплюють неявно контекст, ну, вкладені там лямбди в інших мовах програмування не суть. А, їх зручно викликати зсередини класу. Щойно вам потрібно викликати їх ззовні класу, все стає дуже незручно або взагалі неможливо, залежно від а, того, що вам дозволяє мова програмування. Отже, щоб цього уникнути, ви виносите функцію, так, але тоді вам її незручно викликати всередині, бо потрібно щоразу передавати всі аргументи, весь контекст. Так, от, щоб цього не робити, ви можете один раз зафіксувати контекст за допомогою functools partial. В інших мовах програмування також є до певної, до певної межі є функціональні перетворення з функціями. Так. От, на цьому в мене все. Сподіваюсь, ви довідалися для себе щось новеньке. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Поділіться цим відео з вашими друзями. Заодно дізнаєтесь, що вони думають про використання бібліотечних методів на інтерв'ю. Чи знали вони про functools partial. От, бажаю вам гарного дня і до зустрічі ввечері.